Привіт, малята! Прослухайте віршик. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, стиглі яблука на возі до бабусі привезла, двері вітром відчинила, дари з возу забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Діти, а про кого був віршик? Про красуню осінь. А що ж робила осінь? Давайте пригадаємо. Осінь сіла на порозі. Осінь коси розплела. Осінь яблука привезла. Осінь відчинила двері. Осінь злетіла павутинкою. Назвіть, що робила осінь, опираючись на картинки. Сидіти, розплітати коси, привезти, відчинити, злетіти – це все слова дії, і вони відповідають на питання, що робить. Пограємо в гру зі словами-діями. Я називатиму дії, а ви визначіть, хто може це робити. Мичить, жує, бодається, молоко дає. Це корова. Хто стрибає, співає, малює, сміється, розмовляє? Дівчинка. Муркоче, нявчить, дряпається, полює.
Кішка. Жовтіє, опадає, кружляє, шелестить. Це може робити листочок. Хто дзищить, літає, жалить, опиляє, мед збирає? Бджілка. Їде, зупиняється, гальмує, під'їжджає. Це може робити машина. Наступна гра. Я читатиму речення, а ви визначіть, до якого слова можна поставити питання «Хто це?», а до якого «Що робить?». Хлопчик грає. До якого слова ми поставимо питання «Хто це?». Хто це? Хлопчик. Бабуся в'яже. До якого слова ми поставимо питання «Що робить?». Що робить? В'яже. Соловей співає. До якого слова ми поставимо питання «Що робить?». Що робить? Співає. Дівчинка малює. До якого слова ми поставимо питання «Хто це?». Хто це? Дівчинка. Мама готує. До якого слова ми поставимо питання «Що робить?». Що робить? Готує.
А тепер повторіть за мною скоромовку. Столяр стружки струже, він роботу любить дуже. Повторимо ще раз. Столяр стружки струже, він роботу любить дуже. Скажіть, які слова назви ви запам'ятали у скоромовці? Столяр, стружки та струже. Назвіть ще раз ці слова. А які слова-дії ви запам'ятали? Струже та любить. Молодці, малята!